Дорогие братья и сестры, слава нашему Господу Иисусу Христу. Чуть-чуть тише там, чтобы не свистел микрофон, пожалуйста. Хочу привітати вас зі святом Вознесіння Господня. Сьогодні ми будемо розмовляти на цю тему і розказувати, читати все, що написано в Слові Божому, проповідувати на цю тему. А зараз іще до такої, знаєте, добра така християнська традиція є привітати один одного словами «Христос воскрес» от від пасхальних праздників до Вознесіння. Люди вітають один одного. І я вас також вітаю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Зараз помолимося і будемо розпочинати зібрання. Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, славимо Тебе! Ти звершив таку велику, Ти так багато зробив для нас, Господи. Ти віддав Сина Свого Ісуса Христа, який прийшов на цю грішну землю і вмер за наші гріхи. А потім Він воскрес на третій день, так як і сказав, для того, щоб виправдовувати всіх, хто приходить до Тебе. Господь, ми Тебе любимо, Тебе славимо, ми також приходимо до Тебе і хочемо, щоб Ти був оправданням нашим, щоб Ти, Господь, був защитою нашою, щоб Ти був, Господь, силою і надією нашою, бо нам так потрібна та надія, Боже, зараз так багато біди. Україна потерпує, Господи, від цієї війни, і ми благаємо Тебе, прости гріхи наші і зціли нашу землю від цієї війни, Господь. Захисти військових, захисти тих, які зараз там боронять землю, які отримали поранення, Господь, і зціли, Господи, а є багато, які загинули, то Ти дай втіху їхнім рідним, Господь, і настрой наші серця на те, щоб вклонятися Тобі і бути готовим в будь-який час зустрітися з Тобою. Боже, і зараз це богослужіння, благослови всіх, хто прийшов послухати Слово, благослови, Господь, всі, хто будуть проповідувати, благослови, Боже. Ми хочемо Тебе прославити, Ти великий, великий і чудовий Бог. Тобі за все слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.